Вирішив я подивитися, а що ж у нас, а де ж у нас, от, по Тіхомірову. І дивіться, що я цікаве знайшов. А нема у Тіхомірова ніякої нерухомості. Ну, тобто тут не б'ється ІПН, це означає, що, бачите, це його однофамілець. Ну і там Дніпропетровська, Луганська, Хмельницька, Черкаська область. От. А де ж, кудись поділася земля? Ай-яй-яй. А як же так вийшло, що люди підписали договір позики, дали йому гроші, а забезпеченням то повинна ж була бути як мінімум земля. Тобто тепер люди, які підписали з ним договір позики, ну, судячи з усього, що навіть автотранспорт вже за ним не рахується, ну, це, скоріш за все, підготовка до того, щоб ніхто нічого не отримав. От. А Олександр у нас виступає так званою торпедою. І зараз ми бачимо, ось, що у нас є, на секундочку, дві справи в суді, де відповідачем у нас виступає Олександр. Перше – це позивач Румянцева Ольга Сергіївна. І тут вже трішечки дійшло до апеляційного суду. Давайте почекаємо один момент, як у нас просить YouControl. Встановив. Так, стягнути з особа 1 на користь особа 2 суму боргу за договором. О! Ай-яй-яй. Так. Ха, цікаво. Ну, тобто Саша вже програв один суд. Тобто один суд. А, тобто вже з нього гроші стягнули. Цікаво. Ага. Я зрозумів. Тобто тут написано дослівно, що Саша програв суд першої інстанції, тобто з нього стягнули борг, але була подана апеляція. Ось, тому що адвокат вважає, що там були порушені норми матеріального права. Ха-ха-ха. Ну, подивимось, почекаємо. Ну, давайте глянемо другий суд. Він також свіженький. Поки що також тільки ухвали. Ємець Антон. Ємець Антон. Щось знайоме таке. Так. О, дивіться. Ага. Тобто тут ми домовились. Чекайте, мені цікаво. Тобто Ємець Антон подав на Сашу до суду.
Так. І Саша відразу з ним розрахувався. Ну, в принципі, чого б ні, да, до Дніпровського районного суду надійшла позовна заява про стягнення коштів. Ну, зрозуміло. Ну-ну, кушайте, кушайте, шановні. Це ще тільки початок. От. Ну, це вже старі якісь справи. А, YouTube LLC. Поки так.